Люди, які втекли від російської агресії, мають почуватися як вдома, незалежно від міста. На конгресі місцевих та регіональних влад презентували нову стратегію державної політики внутрішнього переміщення до 2025 року.
Ми її розробили на основі досвіду, в тому числі негативного. Бачили, як виглядала евакуація в березні-квітні. Розуміли, які є проблеми з людьми, з адаптацією людей на тій же Львівщині, Франківщині чи Закарпатті в травні-червні. Розуміли, що люди залишаються без роботи, залишаються без належного житла, живуть в МКП, так, в місцях компактного проживання. Часто густо це лише відповідальність громад і ОВА.
Пріоритети уряду в роботі з внутрішніми переселенцями – це їхня інтеграція у громади, де вони знайшли притулок.
Ми хочемо, щоб ви почували себе не гостями. Ви тут рідні. Беріть і працюйте, звертайтеся, критикуйте, активно беріть участь у житті громади. Все тут наше спільне, бо це наша спільна земля, це наша спільна батьківщина.
Також у рамках візиту на Львівщину Верещук зустрілася з дітьми-сиротами, яких вивезли з прифронтових районів. Влада вкотре закликала людей евакуюватись з місця ведення бойових дій.